It is truly great that you managed to have this this
Other conflict to do with.
А, ви знаєте, я взагалі планувала приїхати сюди раніше, але мій візит було трохи відкладено через те, що у нас були інші питання, інші справи. А пан Макей пан
Переміщатимуться.
Here, it was either raining or snowing.
Well, I, I, I insist.
Я вітаю свого колегу з тим, що він прибув до України, тому що Україна і Канада – це завжди друзі і є стратегічними партнерами. Канада – це одна із перших країн, яка прийшла на допомогу Україні в важкі часи. Я хотів би подякувати уряду Канади, народу Канади, а також нашому послу за величезну підтримку, як матеріально-технічну, так і політичну підтримку прагнення України бути самостійною незалежною країною.